Вітаю! Трішки справи відволікли від е, за, заданого напрямку, але потрібно продовжити. Час спливає, а нам потрібно рухатися далі. Ти зі мною? Ну, по-перше, хочу нагадати тобі, але більше нагадати собі, що все в твоїй голові. Як це працює, працює через декілька хвилин. Це дуже цікаво, як ми влаштовані. Які каскади і процеси в тобі відбуваються, розглянемо докладніше. По-друге, ми вже почали збирати валізу, пам'ятаєш, задля подорожі до казки твоєї мрії. Згадай, ми виклали сумніви, а поклали впевненість. Задля цього була створена спеціальна медитація для посилення впевненості та підвищення самооцінки. До речі, тобі сподобалось? Погодься, це техніка реально змінює тебе зсередини, пробуджує твою власну міць. Техніка називається «Я є». Пам'ятаєш? Знайди час то та обов'язково випробуй її на собі. Записати цю техніку та пояснення до неї мене надихнула моя клієнтка. Наразі вона за кордоном і зв'язуватись зі мною не дуже зручно. То в неї немає часу, то в мене. Зовнішня підтримка дуже важлива, коли не вистачає власного ресурсу. Ми всі живі люди, і певні обставини та подразники впливають на нас. Коли ти отримуєш неочікуваний удар, може бути важко оговтатись самотужки. Тоді дуже потрібно почути, а краще відчути тепло чиєїсь любові, того, хто, хто тебе підтримує. Вірно? Так чи ні? А якщо того, хто тобі потрібен, немає на зв'язку, що тоді робити? Ця медитація може бути твоєю чарівною паличкою, яка тобі допоможе. Тож спробуй. А коли ти виконаєш цю Вправу замислись, яка може бути наступна річ у твоїй валізі. Нагадаю, що подорож до казкового світу твоєї мрії повинна, повинна бути легкою. Тож напиши коментар, що саме покласти, а що викласти. Як ти думаєш? Тепер повернемось до ствердження, що все в твоїй голові. До речі, все, що я кажу тобі, це ті фрази та установки, які я постійно повторюю собі. Я досяг певних успіхів. Тож, якщо робити те саме, вийде схожий або такий самий результат для тебе. Я ділюся з тобою тими речами, які допомогли мені покращити своє здоров'я, покращити зір, фінансове становище, поліпшити відносини та налагодити нові зв'язки. Я обов'язково розповім про все. Але повернемось до думок. Всі наші переконання та вчинки пов'язані з думками. Все, що викликало реакцію та зачепилось, залишилось із тобою на певний час, менше чи більше. Залишились саме ті думки, у котрі ти віриш. Вони можуть не мати ніякого підґрунтя під собою, але ти у них віриш. Коли ти у них віриш, ти спрямовуєш свою увагу на них, таким чином надаєш своїм думкам силу та міць. А от вони вже колись прибулі становляться власними. І це відбувається у твоїй голові. Твій мозок як приймай певної хвилі. Думки, пов'язані з цією хвилею, будуть притягуватись до тебе та сприйматися тобою. Коли вони насичаться твоєю енергією, їх буде важко відігнати. Хоча запам'ятай, ти не є думка, твій мозок – це тільки пристрій для їх уловлювання та обробки. Тож, ти не твої думки, ти те, у що ти повірив. Далі вмикається каскад енергетичного насичення думок. Думка, у яку ти віриш, викликає певні емоції, твою реакцію. Ти не емоція.
Ти також обираєш, як відреагувати на ці думки. Власно, кожна ситуація, кожен подразник є нейтральним. Саме ти його забарвлюєш, забарвлюєш. А всі емоції можна поділити на приємні та неприємні. От і обирай, що тобі до вподоби. Можливо, складно у це повірити спочатку, але потім воно сприймається як само собою зрозуміле. Постійно згадую одну дівчину, яка сперечалась зі мною і навіть образилась на мене під час лекції по психології щастя. Це була та частина лекції, коли ми розбирали почуття та емоції. Вона дуже емоційна, не погоджувалася із цим твердженням, що всі події нейтральні. Як це так, казала вона. А якщо померла близька людина, як це можна сприймати нейтрально? Ця подія не може бути нейтральною. Я запропонував їй прислухатись до себе та відчути, які самі емоції виникають у неї у зв'язку зі смертю Василя. Ну, вона не знала ніякого Василя, тому єдине питання е- та пов'язані з цим емоції проявилися запитанням, а хто це такий? Наразі вона зрозуміла, що драматизація щодо якоїсь події – це наш власний вибір реагування на подію. Подразники у житті можуть бути різними, але, власне, ми самі вирішуємо, як на них реагувати. Наші реакції обумовлені думками, у які ми віримо. Тож, ще раз, усе в твоїй голові. Продовжуємо розбиратися далі. Спочатку думка, у яку ми віримо, потім вибір, вибір емоцій. Далі, якщо це сильна, насичена емоція, можливо, блискавичне завантаження почуття. Інакше воно завантажується поступово при багаторазових повторюваннях. Так формується як приємні, так і неприємні тобі почуття. Отже, ще раз, все у твоїй голові. У що ти віриш? Цей світ – це величезна програма задля здійснення твоїх бажань. Все, у що ти віриш, згодом реалізується на матеріальному, на фізичному плані. Він більш щільний, тому потрібен деякий час для втілення думки, у яку ти віриш, щоб вона перетворилась у життя. І це дієвий інструмент. Якщо відбувається не те, що тобі хотілося, то просто потрібно змінити напрямок думок, забарвити їх емоційними емоціями високих вібрацій та постійно повторювати собі. На цьому принципі працюють так звані афірмації. Але все в твоїй голові. Якщо ти не віриш, то повернемось до початку зборів до казки. Виклади сумніви, поклади впевненість. Хоча існує інший шлях. Він коротший, але болючіший. Швидка перебудова мозку має побічне явище – це біль. Руйнування старих нейронних зв'язків та формування нових за короткий час може бути болісним. Якщо ти прагнеш швидких змін, то для цього існують спеціальні психотехніки. А я обрав для себе третій шлях – поєднання першого і другого. Досить швидко і не дуже боляче. Ми з тобою розберемо покроково всі техніки і практики, які я знаю, які я використовував та використовую, які я власно розробив для себе і для зацікавлених цією ідеєю людей. Ти вже знаєш, що наступне потрібно покласти у валізу. Ти вже знаєш, що наступне потрібно покласти у валізу? Пиши у коментар. У наступному ролику я розповім дещо практичне і корисне. Тож, підписуйся, підписуйся, вже скоро. Підписуйся, вже скоро.